Усім привіт, мої хороші добрі друзі. Давно ніяк не могла зібратися силами записати нове відео. А все через трагічні події на Каховській ГЕС. Треба себе зібрати докупи, того що наш внутрішній стан впливає на інших людей. І, як кажуть люди мудрі, що наша паніка, наш розпач або відчай певним чином енергетично годують егрегор війни. Люди, які постраждали, опинилися в скрутному становищі, в них немає вибору, немає розкоші до контролю своїх емоцій і внутрішнього стану. Саме тому люди потрапляють і фізично, і енергетично у воронку війни. Ми, які не постраждали матеріально, не постраждали фізично, маємо тримати внутрішній психологічний фронт, бо якщо б це не було важливо в загальному сенсі, ніхто б тоді не робив ніякої пропаганди з телевізорів до типу простих, ні на що не впливаючих людей. Отже, думка і внутрішній стан кожного з нас важливі в загальному сенсі. Пам'ятайте про це, тримайтеся. Як то кажуть, боятися не гріх. Гріх – це відчай, розпач, бо вони руйнують нас зсередини. Ну а ми з вами повертаємося до огляду речей із секонд-хенду. І весь цей час ви, слухаючи мене, дивилися на чудове вовняне пальто. Його в мене вже придбали, воно на мене було величеньке, дуже м'яке, комфортне, і форму тримає, і м'яке, повторюся. І сподіваюся, що його нова власниця така сама задоволена, як і я. У мене був із схожої тканини твідовий жакет, і ця тканина прикольна тим, що коли там утворюється зачіпка, тобто ниточка якась може вилізти, то тупою стороною циганської голки легко її назад заправити, і все стає добре. Не пам'ятаю, чи показувала вам ці кадри, коли знайшла е, у цю біжутерію. Мені е, багато людей кажуть, що це схоже, е, намистини схоже на корал. Як би там не було, ми дійшли спільної думки, що це щось натуральне. Далі придбала собі ось таке в кліточку плаття, сукня-халатик. Як би знаєте, сукня-халатик і сукня-сорочка в одному. Вона котонова, але дуже-дуже м'якенька, як трикотажна. Є по боках розрізи, достатня довжина.
з комірцем і навіть із зручними кишеньками. Таке, знаєте, і впирив мирив добрі люди. Його можна надягати і на роботу, і на базар, і на шопінг, на спеку. Воно незамінне, невагоме абсолютно. Я була дуже щаслива, задоволена, коли його придбала. А воно не заважає, на спеку найкраще. І я люблю клітинку. Рідко мені попадаються речі в клітинку, які закохують. В це я закохалася. Наступна сукня. Спочатку я думала її продавати, але також наміряла. Є запасний гудзик, і це було дуже добре, того що остання петелька була без гудзика. Він був втрачений, але я впевнена, що це ця сукня нова, новесенька. Вона із котону, котон такої якості, як на сукнях кос, тобто тонкий, такий хрумкий. Воно, типу, як тримає форму, не обталює, хоча воно делікатно трошки приталене, його можна носити з паском, можна без. Там не декоративні, а функціональні кишені. Пасок також зберігся, він такий класний, прострочений. І коли я вже приїхала додому, його випрала, попрасувала і зрозуміла, що хочу лишити його собі, і воно вже мені в спеку дуже прислужилося. На сайті я знайшла цю фірму, вона, сукні там продаються більше ста п'ятдесяти євро. Думаю, що така могла б коштувати і сто сімдесят дев'ять євро, бо бачила подібні ось ця фірма Maryland чи Lund, не знаю, як правильно прочитати. Ось така сукня мені дісталася, я дуже-дуже рада. А наступну прикрасу показую вам, вона є ще у мене в продажі. Це повністю металеві бусики, такі під шийку. В них дуже міцна магнітна застібка. Вона намагнічує ті бусинки, їх, їх ніби як скручує, там металевий також і сам тросик.
Сильний магніт намагається їх стягнути один до одного. Але коли ви надягаєте це на шийку, то воно лягає рівненько і добре. Тобто це не вигнутий тросик, а так діє магніт. Бачите, він його притягує одне до одного. Тому зберігати я вам його раджу або на спеціальній підставочці, така з шийкою є, або повністю розстібнувши і розвівши края по обидві боки, як я показала на попередніх фото. А так воно просто, ну, таке вперше бачу. Сережки теж дуже гарні, фактурні, тобто ці лушпаєчки, вони тут відчуваються.
Чудові прикраси.
Мені дуже подобається от таке голографічне покриття. Здається, воно називається А Б, А Б покриття. Часто буває на стразинах скляних, а тут на металевих бусиках. Дуже гарна прикраса. Знову собаки відпрацьовують на хліб. Оцю сукню я впустила, вона мала дістатися моїй доньці, тому що вона дуже тоненька, не застібнулася позаду, я просто про неї забула. Ця виявилася мені величенька, теж непогана, котонова, але там був ще й підклад, ну таке як сукня-футляр було. Ну, того на спеку. І знаєте, я зараз все дивлюся на спеку і трохи з кольором злилася. Це вже ваговий секонд. Мені сподобалась фактура і колір жакету. Це, до речі, як гобелен, тільки не котоновий гобелен був, а віскозний. Сподобався ось цей светрик, і дуже важливо все приміряти. І знімайте себе на телефон, навіть якщо ви не блогер, бо телефон а, може показати усілякі нюанси, які око не бачить. А, дуже мені допомагає телефон. Знову собаки. Дивіться, я приміряла цей светрик, там є вовна і ангора, і ця ангора дуже-дуже лізла на моєму віскозному платічку, теж в Smart Story, до речі, я обрала минулого року, залишилося, ну, типу, як піввовка, знаєте. Корисно приміряти, і якщо в складі є ангора, я вас благаю, завжди приміряйте або притуліть до чогось темного, навіть в залі, до якоїсь сукні там, щоб побачити, чи лізе, чи ні. Бо якщо я купую щось ангорове, то я впевнена, що воно не лізе. Ця ангора, на жаль, він який був приємний той светрик, але ні. А, жакет безподобний просто в нього. Оцей віскозний гобелен, я би так назвала, але просто не сів на мене, трошки за короткі рукави були. Це ми з вами знову вже в Хумані роздивляюся. Цікаве платтячко, забулася фірма, фірма якась цікава тут, або Пінко, або якась, ну, не бачила я, не запам'ятала. Воно таке все плісе, так, воно синтетичне, але воно отлічне, знаєте. Сіло б на есочку ікс ес. Наступна сукня, такий тонкий котон, схожий на джинсу. Сподобався фасон, здалося, що буде М, але це цілковита еска.
Трошки гудзики всі були такі, як навмисно зістарені. Ну, така легенька із кишенями. Сидіти вдома було б добре, якби на мене не виявилося замалою. Гарненька сукня була. Наступне мені сподобалося від Tom Tailor. Дуже гарний принт тут на трикотажній основі. Оці квіточки, вони не намальовані, вони такі фактурні, як нібито із гуми зроблені. У стилі Прованс мені нагадало. Єдине, що мене єдине не влаштувало, дуже глибоке декольте. Наступна сукня синтетична, теж плісе. Проста, лаконічна, сіла непогано, ну, просто я такі не люблю. Ну і знову ж спека у нас на півдні випробовує е, всі ті сукні, як би не вмикали кондиціонери, коли приміряєш, ти розумієш, будеш ти таке надягати чи ні. Ще одна чудова джинсова спідниця досталася моїй доньці. До речі, вона була прихована серед верхнього одягу ікс ель розміру. Я люблю знаходити такі дрібні клади, коли люди намагаються щось приховати. З одного боку, це якби вихід дочекатися знижок, з іншого боку, це трохи нечесно. Я думаю, так, або ти купуєш одразу, або ти м- чекаєш знижок, переживаєш, хвилюєшся, ну, то є твоя ціна. Тобто ти купуєш дешевше, але ти вкладаєш певну енергію, час і хвилювання. І якщо річ твоя, воно тобі дістається. Якщо ти річ приховуєш, там щось підробляєш, вивертаєш навмисне, ушкоджуєш, ну, типу там тоналкою, я бачила, ушкоджують, щоб ніхто не схопив, не забрав. Ну, я думаю, що це не зовсім чесно. Я на такі клади звертаю увагу. Якщо мені річ підходить, я її беру. Якщо річ не підходить, я її не ховаю назад. Я не знаю, от напишіть, як ви гадаєте, треба назад ховати. А, я думаю, що ні. Оця річ шовкова, є в мене в магазині. А, це повноцінний S розмір, не ікс ес і не M. Я на М-ку натягла, але в М-ці в ній некомфортно. Тут бездоганний колір шовку, бездоганна його якість, бездоганне пошиття. Не залишила я цю річ в магазині. І є вона у мене. Кому сподобається, підійде, завітайте. Така туніка. Дуже класна. Рідко трапляються гідні шовкові речі з адекватним дизайном і зручні. Ось ця нічна сорочка в романтичному стилі віскозна, класний в неї такий перламутровий колір. Теж є в мене в магазинчику, такі речі не оминаю, того що вночі, літом, знову ж таки, в таких речах дуже приємно проводити час. Це колись надівали таке спіднє під якісь сукні, хоча і це можливо, бо воно, бачиш, з такими рюшиками понизу, тобто можна збільшити об'єм спіднички, наприклад.
Але я такі речі рекомендую для комфортного літнього сну. До речі, тут а, трикотажні такі еластичні регулюються бретелі, що дуже зручно. Вона тягнеться, тут а, така повноцінна емка. Елька неможливо ні, того що а, для грудей замало місця вони там зробили. Але на емку буде. На тому тижні також я на вагу знайшла ще приховані речі, а це в Smart Store роздивляюся феноменальну сумку у дуже гарному стані. Redley, це ексклюзив. Я не пам'ятаю, скільки важило в той день, але за ціною вона виходила майже сімсот гривень. То такі речі, знаєте, людина, яка шанує цей бренд і хоче його собі придбати, вона прийде і обере. Сподобалася мені та сумка, також мені сподобалася ось ця шовкова блуза, але, по-перше, вона була прозора, по-друге, вона на свій розмір була закоротка, тобто тут дуже низька має бути людина, незрозумілий був розмір рукава, і рукави були віскозні, дуже такі, знаєте, занадто теплі. Зараз я вам показую штани, які придбала собі. Була приємно здивована, адже я в секонді знайшла вже пушап. Також, коли я знайшла цю фірму, саме такі один в один коштують у них на сайті сто п'ятдесят євро. <clears throat> Там, бачите, просиліконена прорезинений поясок. Гарна фурнітура вся. Це еластичний котон з так, така утягуюча якість, і позаду зроблені особливим чином в них весь абсолютно одяг, і шорти, і джегінси ось такі, і лосинки. Все скроєне однаковим чином. Єдине, що там відрізняється, висока посадка, середня чи низька. Я дуже їм зраділа, тому що в них я виглядала набагато краще. Також там є такий певний компресуючий ефект на ножки, коли ножки отікають і стомлюються. Тому шукайте щось подібне, звертайте увагу на цей бренд. А будьте сильні, мужні і, головне, лишайтеся усі живі й здорові.